Всім привіт! Це відео буде про ФРС. З цим поняттям ви стикаєтесь точно, коли ви займаєтесь трейдингом, особливо на початку, коли ви не знаєте, що це і не розумієте, чому це так сильно впливає на ринки. В цьому відео ми це розберемо. Ми розберемо, чому ФРС так сильно впливає на фінансовий ринок, чому впливає також на інші ринки, криптовалютні чи там ринок акцій і так далі. Тобто, чому це така тема важлива і чому всі дивляться на ставку ФРС та орієнтуються по ній і будують плани на трейдинг. Почнемо з того, що таке федеральна система, тобто є ФРС скорочено. Це незалежна установа, створена для виконання функцій Центрального банку. Коли ми говоримо про Центральний банк, це є державний орган, який контролює грошову масу, інфляцію, як ми бачимо на цьому скріні. Тобто, простими словами, можна сказати, що це головний банк в країні, який контролює фінансові операції, контролює банки, контролює кошти, скажімо так. Тобто займається в цілому фінансами і їх контролем по країні. На цьому скріншоті ми бачимо ось логотип Центрального банку США, який є ФРС. І тут ми бачимо інші банки, тобто схематично показано, що ФРС він контролює там інші банки. Тобто, але він не тільки контролює банки, він контролює також інші фінансові операції. Поняття Центрального банку є, мабуть, в кожній країні. Якщо ми говоримо про Європу, там є Європейський центральний банк, який займається банками по всій Європі та іншими, відповідно, фінансовими операціями. Якщо ми говоримо про Велику Британію, то там є Банк Англії. В Китаї є свій Народний банк Китаю, в Україні, відповідно, це Національний банк України, Нацбанк, можна доволі часто чути цей термін в Україні, тобто він виконує функції Центрального банку України. Якщо ми говоримо про відмінності між цими банками, то всі банки, вони фактично регулюють ставку країни. Чи якщо ми говоримо там про Європейський банк, то відповідно ставку всієї Європи, ЄЦБ скорочено, про яку ми трошки пізніше зараз поговоримо, що це таке. Якщо ми говоримо про контроль інфляції, так само майже всі банки вони займаються контролем інфляції. В Китаї, можливо, трошки менше, там більш важливіше саме зростання і курс юаня, ніж інфляція. Якщо ми говоримо про вплив на валютний саме курс, то частково також всі банки впливають. Якщо ми говоримо про Китай та Україну, наприклад, там вони більш втручаються саме в курс валюти. Коли говоримо про відсоткову ставку, то ФРС – це відсотковий діапазон, під який банки дають один одному короткострокові кредити. Зазвичай вони видаються на ніч, тобто якщо в банку, наприклад, немає запасу валюти, вони можуть позичити в іншого банку цю валюту і потім її віддати. Там, наприклад, приходить людина, їй потрібно взяти кредит, а в банка немає. Вони беруть в іншого банку, позичають на ніч і потім віддають їм назад. І, відповідно, віддають під певний відсоток, який і встановлений цим ФРС. Якщо ми говоримо, наприклад, про Європу, то там, навпаки, трошки по-іншому працює. Там фіксована ставка, під яку банки можуть брати кредити в центрального банку. Якщо ми порівнюємо ФРС і ЄЦБ, то ФРС – це банки між собою беруть, в ЄЦБ – це банки в самого ЄЦБ, вірніше, в Європі це банки беруть в самого ЄЦБ. Якщо ми беремо Україну, то тут більше відсоток, під який Національний банк України готовий кредитувати комерційні банки і приймати від них депозити. Як та чому відсоткова ставка ФРС впливає на ринки? Почнемо з Форексу. Якщо росте ставка, стає більшою, тобто в минулому місяці там була, наприклад, 5, в цьому місяці стає 5,25. Що це означає? Це означає те, що долар сильніше за рахунок того, що інвестори хочуть купувати більше долара, бо він даватиме великі більші відсотки. Як це працює? Якщо ви приходите в банк і хочете вкласти депозит, відповідно, вам банк дає певний відсоток цього депозиту. Чим більше ставка ФРС, тим цей відсоток, скоріш за все, буде більшим. Якщо ставка меншає, то, відповідно, долар слабшає, тому що відсотки депозиту стають меншими, і долар стає менш привабливим для інвесторів. Ну, це якщо доволі простими словами сказати. Звичайно, там вплив трошки буде більшим, але це дуже скорочено, щоб простіше зрозуміти. Коли ми говоримо про економічний вплив, то збільшення ставки, воно уповільнює економіку. Чому? Тому що стає менше кредитів і менше витрат. Чому стає менше кредитів? Тому що якщо відсоток по депозиту росте навпаки, то кредити ж вони будуть ставати також з більшими відсотками, і брати кредити стає невигідно. Якщо ставка зменшується, то це навпаки стимулює економіку. Кредити стають дешевшими, і компанії більше беруть кредитів, більше інвестують. І саме бізнес всередині країни, він розвивається. Наприклад, Трамп, коли говорить зараз про зниження ставки, тобто це більше йде фокус на економіку всередині штата, тобто в штатів, тому що це дасть розвиток новим компаніям, більше нових компаній зможе взяти кредити, зможе протриматись довше, створити якісь там нові умови, більше співробітників і так далі. Тобто збільшення зарплат, відповідно, може привести до цього. Це саме вплив на внутрішню економіку, він дає краще, коли ставка зменшується. Але якщо ми говоримо більш глобально, то саме на долар зменшення ставки, воно є більш негативним. Ну і відповідно, як це вплине на акції, якщо ми розуміємо, що на внутрішню економіку це впливає добре, коли ставка зменшується, то і на акції це впливатиме так само. Зменшення ставки, воно в глобальному плані робить ріст компаній. Тобто компанії беруть більше кредитів, стає більше співробітників, стає більше там нових фішок, скажімо так, в компаніях, нових там ідей і так далі. І відповідно акції будуть рости. Якщо ставка збільшується, кредити стають дорожчими, компанії витрачають більше на борги, тобто кредити стають дорожчими, в компанії стає менше коштів, вони можуть менше інвестувати кудись, можуть менше зробити нових технологій і так далі. І за рахунок цього акції можуть знижуватися. Якщо ми беремо криптовалюту, там збільшення ставки є доволі негативним впливом, не таким, можливо, сильним, але так само це є більше негатив для криптовалюти. Чому? Криптовалюта, вона вважається більш ризикованим активом, ніж, наприклад, долар США. І коли ставка збільшується, то інвестори краще будуть інвестувати в не менш ризикований актив, тобто в долар, ніж криптовалюту. Відповідно, кошти з криптовалюти забираються і переносяться в долари. Якщо ставка зменшується, то в долар інвестувати невигідно, і інвестори шукають альтернативу в інвестуванні. Тому криптовалюта може стати як такою альтернативою. Відповідно, більше капіталу тоді буде заходити в криптовалюту, і це є позитив для криптовалюти — зменшення ставки. Схожа логіка буде і в золото. Якщо ставка виросла, це означає те, що долар стає сильнішим, тобто в нього хочуть більше інвестувати. І, відповідно, активи в доларах стають вигіднішими, і попит на золото стає трошки меншим. І ціна золота зазвичай за рахунок цього може зменшитись. Якщо ставка ж падає, то долар навпаки слабший, інвестори шукають захист від інфляції, чим може бути золото там, чи срібло, наприклад, куди переносяться кошти з долара. І, відповідно, за рахунок цього золото починає рости. Яку ж саме реакцію очікувати під час виходу новини? Тут насправді буває по-різному, тому що якщо ми говорили про те, що якісь певні активи можуть рости за рахунок підвищення чи зниження ставки, це стосується більш в довгостроковій перспективі. Коли ж ми говоримо про короткочасну реакцію, то тут може застосовуватись інша логіка, як і в цілому до всіх новин. Коли новина є очікуваною, ставка ФРС – це зазвичай очікуване явище, то реакція може бути на графіку паралельно іншою, ніж потрібно, щоб була. Можемо спростити це і уявимо, в нас виходить новий iPhone, і ціна на нього очікується там в районі 60 тисяч гривень. По факту він приїжджає, коштує 55 тисяч гривень. Тобто це є позитив. Да, це є дорога ціна, тобто там, якщо ціна там коштує в Штатах 1000 доларів, а в Україні він коштує там півтори, але він приїжджає, коштує 1400, вважається, що це дешево і це є позитив. Якщо він приїде, коштуватиме там більше, ніж очікувалось, там тисяч 80, то це вже буде як негатив. Така ж сама логіка стосується і графіку. Давайте перенесемось в наш Notion і розглянемо це більш детально.
В Notion є в нас окремий опис цієї новини, і тут також є статистика, як ціна себе вела в минулому. Тут є декілька колонок. Перша колонка – це наскільки дані справдились. Тобто, якщо ми очікували, що буде зниження, вийшло зниження, чи навпаки. Як ми бачимо, в 90% виходу цієї новини зазвичай дані такі, як очікуються, такі виходять. Максимально рідко буває, як я говорив раніше, що дані виходять не такі, як очікувались. І є наступна колонка, чи збільшила ставка, чи зменшилась в цілому. Тобто ми розуміємо, що якщо це на історії євро, якщо ставка в нас, наприклад, збільшилась, це буде більше позитив для долара і, відповідно, негатив для євро. І є колонка Result. Result – це те, що відбулося на графіку. Тобто, якщо в нас ставка збільшилась, то це негатив для долара, вірніше, негатив для євро, позитив для долара. І, відповідно, на графіку це відобразилось як ось так. Тобто, це була шортова реакція на графіку євро. Але так буває не завжди. Тобто, ми можемо побачити, що у нас ставка збільшувалася 3 рази підряд, але у нас більше був лонг, ніж шорт, як повинно бути. Це, власне, те, що я і говорю, що якщо дані є очікуваними, то вони зазвичай вже закладені в ринок, і реакція може бути іншою. І доволі часто, якщо реакція є очікуваною, саме вона може бути не такою великою. Там, або якщо ставка дуже довго не змінювалась і виходить новина, ставка зменшується чи збільшується, відповідно, це також є дуже сильний вплив. А коли ставка там постійно збільшується, збільшується чи стоїть на місці, то, відповідно, і вплив її на графік буде маленьким, як було ось тут. У нас ставка не змінювалася там майже цілий рік. І, відповідно, ми бачимо, що в піпсах рух за хвилину був там 20-24. При тому ж, коли ставка почне зменшуватись, наприклад, це відразу стає там 49-50 за 5 хвилин. Тобто тут було 14, наступна новина вже виходить 50. І, власне, ринок реагує саме на неочікувану реакцію. Тобто, якщо ми очікуємо ці дані, то ринок дуже часто реагуватиме доволі слабко. Не завжди, але в більшості випадків це буде так. Можна подивитися, хто є в нашому ком'юніті, тобто тут можна, звичайно, це все передивитись, переглянути. І як ми бачимо, дуже часто, що навіть якщо ставка не зменшується, графік також реагує там шортово чи лонгово, і деколи це доволі сильна реакція, як було, наприклад, ось тут. Це також виникає за рахунок того, що на графіку або в економіці можуть бути певні очікування або потреба зменшити ставку, а вона не зменшується. Відповідно, це також сказується як негатив. Тобто тут потрібно дивитись не саме на дані ставки, а також потрібно дивитись більш глобальніше. Тобто, що які є очікування в економіці, чи дійсно потрібно зниження ставки зараз. Якщо воно потрібно, а вона не знижується, то це також буде негатив для долара, чи навпаки потрібно, щоб її підвищувати, а вона не підвищується, це також може впливати на графік як негатив. Тобто саме графічно, саме те, як відображається це на графіку, тобто це більш базується не на даних ставки, а це більш базується на очікуваннях ринку, на надіях, скажімо так, на ринок. Тобто, якщо Комусь цікаво, хто є в ком'юніті, можете, чи когось немає, можете доєднати, звичайно, почитати, чи є був окремий стрім про це більш детальний. Але в загальному, якщо ми говоримо про ФРС, то варто зважати не тільки на факт того, яка вийде ставка, а і дивитись більш глобально. Тобто ця новина — це, можна сказати, одна із найглобальніших новин, яка залежить від не тільки самої цифри ставки, а від багатьох інших факторів. Якщо такі відео подобаються, ми можемо зробити ще декілька відео про інші новини. Можете написати в коментарях, що саме є незрозуміло по відео чи по іншим новинам. Я думаю, що можемо розібрати ще декілька подібних тем.